Добрий день, шановні абітурієнти та всі, хто переглядає даний ролик. Ми раді вас вітати на кафедрі екології та біотехнологій Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Навчаючись на кафедрі екології та біотехнологій, ви отримаєте велику кількість позитивних емоцій, а також високий рівень знань теорії з різних навчальних дисциплін, що стосуються обраної спеціальності. Викладачі, що є професіональними фахівцями, допоможуть у вирішенні усіх цікавих та незрозумілих питань. Гарну практичну підготовку. Навчання на кафедрі включає велику кількість лабораторних робіт різної тематики. Практику роботи з лабораторним обладнанням. Лабораторії кафедри мають велику кількість високоточного, аналітичного та біотехнологічного обладнання, яке призначене для виконання різних досліджень у сфері біотехнології та біоінженерії. Студенти мають можливість відвідувати екскурсії, виїзні заняття та зустрічі з представниками різних підприємств та організацій. Кабінети кафедри охайні, сучасні, мають гарне технічне забезпечення, тому повністю відповідають вимогам комфортного навчання. Кафедра забезпечена великою кількістю літературної бази, що допоможе абітурієнтам при написанні наукових, курсових та дипломних робіт. Випускники кафедри здобувають професію з великим попитом як в Україні, так і в усьому світі. Крім цього, студенти мають можливість взяти участь в студентському самоврядуванні для вирішення важливих питань в житті університету. Тож запрошуємо на навчання, гарантуємо цікаве та пізнавальне проведення часу. Ролик підготувала студентка третього курсу Івасенко Юлія. Дякую за увагу!